Вітаю у програмі «Квартира на фініші». Тут ми вже частково говорили про створення дизайн-проєктів, а також як відбувається ремонт під ключ. До речі, якщо ви пропустили ці випуски, їх можна переглянути на нашому YouTube-каналі. А сьогодні ми ці теми розглядаємо більш глибше, більше таких проблемних нюансів, з якими стикаються люди. Тому для цього ми запросили співзасновника архітектурного бюро LPS architects Дмитра Павлюка. Вітаю тебе!
Вітаю, дякую.
Розкажи нам про свою студію трішки, щоб ми могли зрозуміти, що вона робить, чим займається.
Наша компанія займається архітектурним проєктуванням. Також ми розробляємо дизайн інтер'єри та надаємо послуги по реалізації наших проєктів під ключ. Допомагаємо нашим клієнтам реалізувати всі їхні найсміливіші дизайнерські ідеї і також робимо житло для них таким, щоб вони туди хотілись повертатись, мріяти та надихатись.
Знаєш, напевно, найбільше, що цікавить людей, які хочуть десь дизайн-проект чи ремонт, це ціни. Ціни – це завжди болюче питання.
Погоджуюсь.
І дуже часто ми чуємо фразу «не за всі гроші світу». Тому розкажи, які зараз ціни на дизайн плюс ремонт і від чого це залежить?
Знаєш, ти задала запитання, і в мене таке виникло контрзапитання: а що для тебе не всі гроші світу?
Ну, напевно, це вкластися в той бюджет, який має людина. Тобто, чи можна все-таки під її бюджет якось скоригувати ціни і зробити класний дизайн?
Угу. Давай розберемо на прикладі. Припустимо, що ти купила квартиру 75 метрів квадратних, і ти хочеш вкласти від 800 до 1200 доларів за метр квадратний. І ми маємо якраз таку табличку, по якій ми орієнтуємо і клієнта, і себе орієнтуємо, коли розробляємо проект, щоб не виходити якраз за оці допустимі норми і межі по бюджету для тебе. Ось, і проєктуючи дизайн інтер'єру, ми враховуємо якраз всі нюанси, всі побажання, які тебе цікавлять, заповняємо оцей список, всю табличку, і по завершенню дизайн-проекту тут ти будеш максимально чітко розуміти, які витрати тебе чекають протягом всього процесу виконання ремонтних робіт, і тоді не буде в тебе ніяких підводних каменів, і ти будеш задоволена кінцевим результатом.
До речі, хто додивиться цей випуск до кінця, того очікує приємний бонус, про який ми розкажемо пізніше.
А я ще хочу доповнити, що В ідеалі при теперішніх цінах на матеріали і взагалі на роботу майстрів потрібно орієнтуватися десь в межах від 800 до 1200 доларів за метр квадратний. І тоді ти зможеш реалізувати якраз свої побажання і не будеш сильно економити на матеріалах і на своїх таких речах, які ти хочеш використати в себе в квартирі.
Угу. Тобто, якщо людина купила квартиру, наприклад, 75 квадратних метрів, то їй треба орієнтуватись на те, що ще плюс, мінус така сама ціна піде й на ремонт, так?
Орієнтовно так. Та, це боляче чути, я розумію, але такі сьогоднішні реалії. Але зазначу, що всі ремонтні роботи, вони коштують в межах 250-300 доларів за метр квадратний. І це те, на що ми можемо впливати як архітектори, дизайнери, ну і будівельники, само собою. Тому, якщо взяти більш загальнішу картину, це є 20-25% від бюджету на ремонт, який потрібно вкласти. Тому десь такий порядок цифр. Крім того, є речі, на яких я би не рекомендував сильно економити. Це якраз це є такі чорнові роботи, приховані роботи, такі як електромонтажні, сантехнічні. Тому що даний вид робіт ти будеш робити раз і, по суті, на все життя. Там я би не рекомендував економити. А ось, наприклад, пофарбувати дешевшою фарбою свою квартиру і пізніше її там можна перемалювати, можливо, якісь трошки бюджетніші меблі використати в квартирі. І їх можна легко замінити, і воно не буде тягнути за собою якихось додаткових робіт і додаткових витрат.
Цікаво. Добре, зараз ми продовжимо нашу розмову, але пропоную тобі випити чаю.
Супер, погоджуюсь, дякую.
А розкажи нам про реальні терміни розробки дизайн-проекту, ну і, зокрема, одразу ремонтних робіт.
Супер, гарне питання. На дизайн-проект в ідеалі виділити в межах 3 місяців, краще і 4, і 5, якщо є така можливість. Тому що нам на саму роботу, так нон-стоп роботу, потрібно в межах 2 місяців часу. Місяць на розробку візуалізації і на погодження, звісно, і місяць на розробку технічних креслень. Ремонтні роботи в ідеалі десь 7-10 місяців виділити. Ось, і в комплексі до року часу буде тривати дизайн-проект, погодження і виконання ремонтних робіт. Самі ремонтні роботи виконуються в межах 5 місяців, але краще 3-4 ще закласти на меблі, тому що ми, як ми говоримо про ремонт під ключ, ми вважаємо, що ремонт під ключ – це ремонт з меблями, щоб ти могла просто заселитись і занести собі зубну щітку і пилосос.
Дуже зручно.
Так. Ось. І тому, щоб не було якихось таких розчарувань в подальшому, то краще виділити такі терміни.
Угу. Щодо, наприклад, ситуації, коли людина не має всієї суми на цей ремонт або відтягує ремонт, що ти можеш про це сказати? Чи можна це врахувати, якось підлаштуватися і розтягнути цей ремонт?
У нас є таких два типи клієнтів-замовників. Перші – це які хочуть швидко, в них є вся сума грошей, і вони готові інвестувати всю суму і заселитися через рік часу. Є замовники, які мають, наприклад, там 20 тисяч доларів на початок. Ми розробляємо проект, погоджуємо весь список матеріалів, які ми плануємо закупляти, для того, щоб якраз тих 20 тисяч потратити на все необхідне там протягом 3 місяців часу. І ми дійдемо до такого етапу, який можна буде поставити на паузу, зробити акти виконаних робіт, і в тебе вже буде ремонт зроблений, припустимо, там наполовину. Ти доакумулюєш гроші, і ми через 2 місяці можемо продовжувати роботи. Крім того, кожен етап ми робимо фото-відеофіксацію, ми формуємо таку архівну папку для замовника, і по завершенню всього ремонту, всього процесу, в тебе буде така база знань своїх витрат, і ти будеш розуміти, скільки грошей в тебе пішло, щоб реалізувати свою мрію.
Угу. А зараз таке трішки каверзне запитання, але про що мовчать дизайнери та підрядники по ремонту?
О, я чекав. <laughs>
Надіюсь, ти правду скажеш.
Так. Ну, я зацікавлений говорити тільки правду. Нехай вона може бути неприємно її чути, але краще сказати правду і в процесі не червоніти, не виправдовуватись. Тому ми за такий підхід. Та. Про що не хочуть говорити? Не хочуть говорити, напевно, що про ціни, про реальні ціни на роботи, на матеріали і що чекає клієнта, скільки йому потрібно буде вкласти в цей ремонт. Замовникам часто складно собі уявити і прийняти той факт, що квартира коштує, припустимо, $1000, 1200, 1500, і таку суму грошей потрібно вкласти в ремонт. Та, це складно якби прийняти цей факт, але такі сьогоднішні реалії, і треба до цього бути готовим. Так як я в попередньому говорив, що ремонт від 800 там, до 1200, а то й вище доларів за метр квадратний коштує, потрібно десь до таких цифр готуватися.
Ти сказав за ціну, а як вона взагалі формується? Звідки беруться ці, наприклад, 1200 чи там 1500 доларів, як в кого?
В більшості ціна формується від побажань замовників, але можу виділити такі окремі рубрики. Це робота з чорновими матеріалами, це орієнтовно 30% від вартості бюджету на ремонт квартири. 30 так само відсотків вартості – це є меблі та техніка, і наступних 30% – це всі чистові матеріали. Що ми маємо на увазі чистові матеріали? Це плитка, сантехніка, освітлення, все, що ми, по суті, бачимо в інтер'єрі.
Як взагалі обрати надійну студію чи компанію, яка зробить класний ремонт, і на що звертати увагу?
Ну, перше, з чого треба починати, це вибрати студію, з якою ти будеш розробляти дизайн-проект. Перше, я б звертав увагу якраз на портфоліо, тому що ти робиш квартиру для себе, тобі мають подобатися роботи цієї студії, з якою ти хочеш працювати, тому що це така тісна співпраця якраз протягом 3-6 місяців. І ви маєте <laughs> знайти спільну мову, у вас має бути такий меч. Після цього треба звернути увагу, чи ця дизайн-студія реалізовує свої проекти. Тому що зробити класну картинку – це одне, а реалізувати її – ну, це вже трошки інакше. І важливо ж якраз, щоб дизайнери реалізовували, тоді вони будуть розуміти всі нюанси, які потрібно врахувати, і в них вже буде не в теорії, а на практиці розроблений дизайн-проект.
Пізніше потрібно тобі буде знайти компанію, яка займається ремонтами. Її так само можна провірити, це домовитись з ними, піти до них на об'єкт і подивитись, щоб вони реально сказали: Ірина, запрошую на об'єкт, дивись, тут ми зробили так, так, так. Ти своїми очима подивилась, тебе, якщо все влаштовує, ти вже будеш розуміти, який ремонт буде в тебе і що тебе буде очікувати в співпраці з ними. Крім того, важливо, щоб був якийсь менеджер проекту, з яким ти будеш спілкуватися, одна людина така відповідальна, щоб не шукати потім Василя, Петра, Степана. Бо часто вони люблять відповідальність перекидати з плеч на плечі, і тоді результату як такого хорошого може не получитися. Ти будеш нервуватись. Але в цій всій історії з дизайнерами і з майстрами, там, будівельниками є один момент, що тобі прийдеться їх менеджити самій. Між собою, щоб вони комунікували, вони не завжди можуть знайти якусь спільну мову між собою. І це буде додатковий стрес для тебе. Ми, в свою чергу, виконуємо і дизайн-проект, і ремонтні роботи в одному лиці юридичному. І ти, по суті, спілкуєшся з однією компанією, з двома людьми, з головним архітектором, який повністю супроводжує весь проект, і з менеджером по реалізації проекту. В такому випадку в тебе буде одна відповідальна юридична особа, і відповідальність з плеч на плечі ніхто не перекладає.
Нагадую, що це проект «Квартира на фініші», де ми відповідаємо на найпоширеніші запитання стосовно покупки та пошуку квартири, а також дизайну та ремонту. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, реакції та залишайте коментарі. Добре, а от, наприклад, щодо конкуренції, як можуть переманювати різні студії своїх клієнтів, чи можуть занижувати ціни, а потім в результаті виходить не те, що вони очікували? Чи бувають такі ситуації?
Є така біль на ринку, і тут навіть більше, чому я говорив, що про ціни не хочуть говорити, тому що завжди хтось може дати нижчу ціну, ніж ти. То таке завжди всюди є на ринку. І тому важливо до питання ремонту підходити комплексно, не тільки аналізувати по ціні за ремонтні роботи, але і по загальному кошторису. Та я б рекомендував, перш ніж обирати підрядника по ремонту, щоб кожен з них порахував свій кошторис згідно дизайн-проекту, згідно погоджених матеріалів, які є в дизайн-проекті, і після того ти зможеш зробити якісь свої висновки, з ким працювати. Крім того, я би Пробував з ними домовитися, якщо є така можливість, говорити, наприклад, а давайте ми зафіксуємо якусь ціну в договорі. Ви порахували кошторис. Давайте зафіксуємо цю ціну в договорі, щоб в мене не виникали якісь пізніше додаткові роботи, які потрібно буде виконувати, а ви їх не врахували. Тому це теж якби гарна можливість провірити їх <laughs> на чесність. Так.
А були вже такі ситуації з твого досвіду?
Були такі ситуації, коли ми порахували максимально повний кошторис, не занижували якісь об'єми по матеріалах. І до нас клієнт наш приходить з кошторисом від інших компаній, які порахували все те саме, тільки наполовину об'єми нижчі. Ціни такі самі, як в нас, можливо, навіть дещо і вищі, але об'єми занижені, тому що вони враховували, що можна десь щось не рахувати. Так. І тим самим бюджет, загальний бюджет кошторис на ремонт виходить на 30-40% нижче. І клієнт зазвичай він не хоче розбиратися в тонкощах кошторисів. Він дивиться підсумок. Ага, ціна там в тих 300 тисяч, в тих 500 тисяч. Ті не дорахували там 5-10% і ті не дорахували 5-10%. Але ну, по факту воно не завжди так стається. Тому ми зможемо, до речі, для ваших глядачів, ми зможемо оцю екселівську табличку, в якій ви самі зможете вписати повністю всі матеріали, які вам потрібно буде купувати в квартиру, їх вписати з актуальними цінами, з актуальними об'ємами, і ви самі зможете дослідити, скільки вам потрібно буде грошей для того, щоб купити всі матеріали, відповідно зробити ремонтні роботи і мати вже таку справжню, чесну ціну на ремонт.
Дивись, у нас колись як було? Яскраві кольори, червоні, зелені, штори, тюлі з якимось візерунками, багато золота, по-багатому. Оце називався в нас стиль, було модно, так би мовити. Скажи, що модно зараз? Що стильно і які сучасні тенденції?
Дивись, якщо тобі подобаються позолота, золото, я тебе переконувати не буду. Але завжди будуть в тренді спокійні тони, спокійні кольори, такі, щоб ти приходила додому і ти відчувала якусь легкість, спокій, щоб ти могла наповнюватися, відпочивати, надихатися від свого інтер'єру, від свого дизайну. Я би тобі рекомендував робити квартиру в спокійних тонах, але додавати якісь акценти, які збагатять якраз інтер'єр і які не будуть надоїдати протягом перебування в квартирі.
Добре, а якщо, наприклад, практичність, дизайн і практичність. Зараз у нас дуже популярні, наприклад, кухні темних кольорів, темні стільниці чи раковини, але бачила вже неодноразово багато відео, десь воно в якійсь мірі непрактично. Що ти можеш про це сказати? Чи обговорюєте ви це з клієнтами? Ну і що потрібно знати? Чи справді зараз матові поверхні і оце все це практично в реалі?
Якщо тобі подобаються темні кольори, я погано в тому нічого не бачу. Важливо, щоб кольорів не було в інтер'єрі дуже багато. Максимум там 2-3 кольори в інтер'єрі – це окей. Якщо вже робити там веселку, воно вже буде трошки недоречно. Та. Матові поверхні, глянцеві – це окей. Просто за якимись поверхнями треба трошки буде більше доглядати, за якимись менше. Але важливо, щоб тобі і твоїй сім'ї подобалось то, що ви запроєктували, що ви реалізували, і ти від того будеш отримувати задоволення, а не від там одної плямки, яку можна витерти і все.
Скажи, а от, наприклад, чи можна зараз маленькі квартири зробити комфортними і просторими? Що взагалі найбільше засмічує інтер'єр?
Це дуже актуальне питання, тому що більшість квартир, які взагалі продаються, які актуальні, неважливо, чи це для власного проживання, чи для оренди, в більшості купуються однокімнатні квартири. І логічно, що замовник хоче максимально класно реалізувати оцей простір і витягнути максимум функціоналу з цієї квартири. Не використовувати багато дрібних елементів, краще, щоб елементи були більші, наприклад, там кухня з островом, якщо дозволяє місце. Можливо, додати диван, забрати якусь перегородку, більше такого open space додати, щоб простір відчувався. І в такому випадку можна зробити однокімнатну квартиру функціональну. В нас були випадки, що ми з 33 квадратних метрів робили повноцінну квартиру-студію, де є і диван, і повноцінна кухня, і двохспальне ліжко, і шафа вбудована, і міні-гардеробна. Тому це все реально. Просто кожна квартира, вона має свої особливості, вона є індивідуальна. І такі якраз моменти ми пропрацьовуємо і даємо максимально правильні планувальні рішення замовнику, де він може побачити сильні, слабкі сторони кожного з планувань. І разом, так як це така дизайн інтер'єру, ремонт, це спільна праця двох сторін, ми зможемо разом грамотно вибрати один варіант, який буде відповідати всім вимогам і запиту замовника.
А які зараз основні такі вимоги є в людей, чого вони хочуть більше, а від чого навпаки вже починають відмовлятися?
Сьогодні замовники хочуть, щоб не було якихось таких поверхонь, які стоять на підлозі. Більше хочуть повітряних таких поверхонь, там підвісні тумбочки, можливо, навіть і підвісні шафи, підвісні ліжка або на ніжках невеличких, щоб робот-пилосос міг гарно поїздити і поприбирати квартиру, що досить якби мудро, воно економить досить багато часу. Додатково всі хочуть робити теплі підлоги. Це так само дуже правильно, тому що комфорт – це в першу чергу. І часто хочуть поекспериментувати з освітленням, використовують різного роду підсвітки, чи підсвітка дзеркала, чи підсвітка карнизів, штор. І це дуже гарно доповнює квартиру і дає можливість зробити такі сценарії, різні теплі сценарії освітлення. І не потрібно включати таке загальне освітлення, як ми вважали, то за правильно, ось, а бавитись більше підсвітками.
Ти знаєш, я повністю з тобою погоджуюся, підсвітки дійсно створюють якусь таку атмосферу, головне правильно вміти їх використати. Ну і в цьому, звичайно ж, допомагають професіонали. Дуже дякую тобі, що ти так вичерпно відповів на всі мої запитання. А той, хто дивився наш випуск, мав би пам'ятати, що ми обіцяли на початку для вас приємний бонус. І, зокрема, Дмитро згадував про табличку, в яку можна вписувати і вибирати різні пунктики і, так би мовити, підрахувати, скільки ж буде коштувати в результаті ремонт. Але в нас є ще один бонус, про який Дмитро зараз розкаже.
Так. Дуже тобі, Ірина, дякую. Дуже приємно було бути вашим гостем. Надіюсь, я був для вас корисним і ви почерпнули багато для себе ідей, які зможете реалізувати, і не натрапити на якісь підводні камені. Для глядачів «ПравдаТУТ Львів» ми від нашої студії пропонуємо 5% знижки на наші послуги дизайн інтер'єру та ремонту під ключ.
Тож не забувайте вмикати нас кожного понеділка о 18:00 на телеканалі «ПравдаТУТ Львів». А ми розповідатимемо ще багато корисного та цікавого. Бувайте!